Всім доброго мирного дня. Я усіх вітаю на каналі Моє Полісся. Ранок. Пораємо по господарстві. Наші курочки сидять. Сонечко встає. Так гарно, пташки щебечуть. Тепло сьогодні буде. Качечки. Водичка є. Їсти є. Привіт! Друг, привіт! Кролички побачимо. Що мої тут красавці? Воду повипивали, пересаджувала. Отут живуть мої панончики, мої діточки. Отакі красунчики. Тут ці дівчатки. Тут всі малюки. Тут та дівка кубло буде робити, мерву робить. Тут малючки мої. І тут. Скрізь малючки. Тут оці красунчики. Отут саме меншенькі. Морквочку, хлібчик даю, більш сіно. Манюсечки, я врано їм. Маму ми вже забили, нема. Отакі малесенькі вони. Дивіться, які малюськи. Ось такі масики. Отакі маленькі-маленькі ще. О. Ну, ростуть. Все, хамай. Тут мої красунчики. Ой, здрасте, здрасте, мої лялечки. Що таке? Що таке? Що таке? Їсти є? Є вас гамати, що ви хочете, мої ляпусі. Ляпусі такі, ляпусі, ляпусі. Отакі кролики.
Я водички налью. Отакі красунчики. Тут у нас в цих клітках всі мамулі сидять. О, ждуть своєї черги. Отакі в мене красопети. Сілялі. На вулиці тепло сьогодні буде. Сонечко так тепло сходить. Як співають пташки. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.